Вітаю в магазині TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і я вам розповім про особливий бокс, який ви можете у нас купити на подарунок, і він містить всі найсмачніші продукти, які, на мою думку, кожен зрадіє отримати у подарунок. В нас тут пряна гранола. Такий аромат штруделя, яблука, кориці, дуже смачна. Її можна їсти просто ложкою або залити, наприклад, кокосовим молоком і насолоджуватись. Окрім граноли, в набір ми також поклали обмежену версію шоколаду. Це молочний шоколад п'ятдесят відсотків зі спеціями. Дуже смачний, також веган, без лактози, можна їсти всім і навіть дітям. Також в цей набір ми додали пряний шоколад. Це напій, який дуже смакуватиме вам у вечори, наприклад, на зимові свята, тому що зараз темніє дуже рано і хочеться такого затишку. І цей пряний напій ви можете зробити як шоколад, так і какао, буде дуже смакувати разом з шоколадом. Ну і до цього набору ми не могли не додати новинку нашого магазину – це шоколадна арахісова паста. Якщо ви полюбляли, наприклад, нутеллу, але вам не дуже подобається її склад, то ця наша новинка саме для вас. Тут лише натуральний шоколад, арахісова паста, а також солоний арахіс, який дуже відтіняє солодкий шоколад. Дуже смачно, щоб намазувати її на печиво, наприклад, треба трішки підтопити в мікрохвильовці або навіть просто їсти ложкою, як цукерочки. До кожного набору ми також додаємо листівку, яку можна потім розмалювати, і з іншої сторони ви можете написати ваше побажання отримувачу. Кожен коробочок йде з кольоровою стрічкою. Колір стрічки ви також можете обрати перед відправленням. Такий набір ми можемо відправити напряму людині, яку ви дуже хочете привітати та порадувати, і написати навіть побажання від вас. Тому замовляйте цей набір, і я буду дуже рада, якщо TRUEFOOD стане частинкою свята ваших рідних та близьких.